Шановні глядачі, вітаємо вас у студії парламентського телеканалу «Рада». В ефірі спеціальний випуск новин, присвячений п'ятій річниці створення Освітнього центру Верховної Ради України. Освітній центр вперше відкрив свої двері для відвідувачів 19 липня 2019 року. І саме з цього дня ми ведемо відлік запровадження парламентської просвіти в Україні. Чому це важливо? Тому що саме парламентська просвіта дає змогу активним громадянам, насамперед молоді, напряму спілкуватись із Верховною Радою України, розуміти її функції і повноваження, брати участь у ухваленні найважливіших рішень. До нас у студії доєдналися співробітники парламентського освітнього центру. Колеги, очевидно, що в освітньому центрі кожен знаходить щось для себе. А що знайшли в ньому саме ви?
Разом з освітнім центром голоси дітей лунають у всьому світі.
Наша команда створює спеціальні проекти, які допомагають формувати освічене громадянське суспільство.
Сприяти комунікації, відкритому спілкуванню молоді напряму з керівництвом парламенту та народними депутатами України.
Ми запитали народних обранців, що ж для них означає освітній центр.
Освітній центр – це унікальна інституція українського парламенту, яка робить парламент відкритим і зрозумілим для громадськості.
Це місце, де виховують цінності та відповідальність нового свідомого покоління громадян нашої країни.
Освітній центр – це можливість для всіх українців від малого до старого побачити, як працює український парламент.
Саме молоді люди є майбутнім України і є тими, хто повинен долучитися обов'язково до відновлення України.
Це крута команда дівчат та хлопців, які працюють для розвитку громадянської освіти та парламентської просвіти в Україні.
Освітній центр став вагомим партнером і для народних депутатів в різних ініціативах для дошкільної освіти, шкільної освіти та тих студентів, які вбачають своє майбутнє в органах державної влади. З вашим ювілеєм!
Ми вже багато дізналися про освітній центр від гостей нашого випуску, але, звісно, фінальне враження неможливо скласти без відгуків учасників просвітницьких заходів.
І я вам хочу подякувати за ваш неймовірно крутий, класний, драйвовий курс парламентаризму та громадської просвіти від Освітнього центру Верховної Ради України.
Ви дійсно вмієте лаконічно подати якісний матеріал на безоплатній основі.
Ми з моїм класом мали змогу долучитися до онлайн-курсу «Шлях до доброчесності».
Я здобув нові знання, які допоможуть мені в житті.
Хочу подякувати від себе і від імені своїх учнів, що саме освітній центр дав можливість нам брати участь в онлайн і офлайн уроках основи парламентаризму та демократії.
В ефірі був спеціальний випуск новин, присвячений п'ятій річниці створення Освітнього центру Верховної Ради України. З вами був Кирило Горбатюк і команда парламентського телеканалу «Рада».